Усім Zeep привіт! Серія новорічних привітань та розіграшів триває. В минулому випуску ви вгадували експерта з технологічної допомоги. Він носить бороду, а влітку вдягає бриль зі смарагдовою стрічкою. Він з західноєвропейської компанії-виробника сільськогосподарської техніки. Так от сьогодні вас вітатиме Володимир Мірненко, бренд-менеджер PÖTTINGER Україна. Дивіться до кінця, в кінці відео знову розіграш.
Негативна новина на наступний рік. Війна в цьому році не завершиться. Позитивна новина на наступний рік. Від того, як ми з вами будемо працювати кожен рік, саме від цього залежить, коли і як вона завершиться. Я не вірю в великі геройські вчинки, я вірю в щоденну, ретельну роботу. Якщо кожного дня кожен на своєму місці робитиме максимум із того, що від нього залежить, я впевнений, що наша перемога буде швидкою, і вона буде саме такою, якою ми її уявляємо. Тому і своїм колегам по ринку, і в першу чергу аграріям хотів би побажати сил, натхнення, терпіння. Саме це все знадобиться для того, щоб кожного дня викладатися на сто-сто двадцять відсотків в своїй роботі.
Завтра на вас чекатиме нове привітання. Від кого це привітання та з якої компанії ця людина, потрібно вгадати. Трохи про компанію. Це офіційний український дистриб'ютор переважно червоної сільськогосподарської техніки, який працює з дві тисячі першого року. Нині компанія налічує близько двадцяти регіональних представництв, понад сорока мобільних сервісних пунктів, шість виставкових майданчиків. А тепер про спікера. Його ім'я з давньогрецької означає захищати, оберігати, а прізвище починається з літери Ч. Хто першим вгадає ім'я цієї людини або назву компанії, отримає подарунок. Той щасливчик, який дасть дві правильних відповіді, отримає два подарунки. Лишайте свої відповіді в коментарях. Вже завтра о дев'ятій нуль нуль новий випуск з новим привітанням та новим розіграшем. Гарних свят!